Слава Богу, брати і сестри. Знаєте, зібрав нас сьогодні Господь на місці цьому. І, можливо, хтось із нас навіть думає, що це нормально, що так має бути. І якось так звично ми, може, і приходимо на це місце, так як завжди. Знаєте, але це милість Божа, що ми саме тут, на цьому місці. Бо сьогодні наді мною та над тобою обновилась милість Божа. Сьогодні засяяв Господь твоєму і моєму житті і дав тобі і мені сили, здоров'я, щоб ми могли прийти сюди. Бо Він дещо приготовив для нас. Він ніколи не просто так не збирає дітей своїх. Він дещо має для мене і дещо має для тебе. І як, як є добре, коли ми в єднанні в силі Духа Святого будемо прислухатися до Його голосу, будемо прислухатися до кожного слова Його, щоб це слово зберігати в своєму серці, щоб роздумати над цим словом, яке буде промовлятися на цьому місці, щоб в спільності Духа Святого ми могли прославити Його із повноти свого серця, із повноти свого серця, щоб наше серце раділо Господом, тішилось спасінням Його, щоб ми сьогодні вельми-вельми прославили Його святе ім'я. Я буду читати декілька місць Слова Божого, перше з яких записане книга пророка Ісаї. Це є шістдесятий розділ, зачитаю з першого по третій віршик. «Уставай, світися, Єрусалиме, бо прийшло твоє світло, а слава Господня над тобою засяла. Бо темрява землю вкриває, а морок народи. Та сяє Господь над тобою, і слава Його над тобою з'являється. І підуть народи за світлом твоїм, а царі за ясністю сяйва твого». Ось таке місце. Господь сьогодні нагадує, Господь сьогодні нам говорить про те, про якесь таке дивне світло, яке сьогодні засяяло наді мною і над тобою, яке сьогодні засяяло над народом Його. Ось це світло і є Господь. І Він сьогодні прийшов і на це місце, щоб сьогодні просвітити твоє і моє серце. Знаєте, десь зосереджена моя проповідь буде на світлі. На світлі. Десь такі декілька питань я би хотів сьогодні підняти. Для чого нам світло? І коли потрібно це світло? Ось для чого нам світло і коли воно нам потрібне? Знаєте, світло найбільше потрібне, ми розуміємо коли, правда? В темряві. В темряві. Коли є темно, нам треба світло. Нам треба світло. Бо в темряві ми без світла нічого не побачимо.
Ми без світла нічого не побачимо. Знаєте, був такий один випадок в моєму житті. Я ще колись за молодості, знаєте, дуже пізно вертався з клубу і в селі був. І настільки була темна ніч, що, як в народі кажуть, хоч око вибере. Настільки темна ніч, що я просто йшов, а так далеко треба було йти і через таку гірську місцевість. І я просто ось так руки тримав, щоб мені ніяка гілка в око не попала. Я ось так руки, я просто пам'ятав цю дорогу, цю стежинку, і я знав, що справа такий рів, а зліва оранка, виорана земля. І я так йшов. Коли повертав чуть правіше, я знав, що там є рів. Я далі шукав цю стежку ногами. І настільки страшно було. І страшно було, тому що нічого не бачив взагалі. Ні місяця не було, ні зорів не було. І ще, як назло, ще й телефон сів, що включити навіть його не міг. Що включити його не міг. Знаєте, і є ось ця темрява. І є таке поняття, що темряву виміряти неможливо. Світло ми можемо виміряти, а темряву ми не можемо. Темрява – це є те, коли відсутнє світло. Темрява – це і є відсутність світла. Відсутність світла. І для чого нам потрібно це світло? Ну, найперше, коли ми вирушаємо в путь чи в дорогу, чи коли їдемо на машині, чи коли йдемо в темряві, нам потрібен чи фонарик, чи щось, щоб ми освітлили свою дорогу. Правда? Це бачити, куди ми йдемо. Бачити те, куди ми рухаємось. Щоб ми мали розуміння, куди ми саме йдемо. Щоб ми десь не попали в якусь чи аварію, чи, чи в якусь яму, чи в якусь небезпеку. Нам потрібне світло для того, щоб ми бачили. Без світла людина не здатна бачити, правда? Хоча наші очі можуть бути здоровими, но коли, но коли буде темрява, ми нічого не побачимо. По-друге, бачити, за ким ми йдемо. Бачити, за ким ми рухаємось. І ось цей, про кого говориться, уставай, світися, Єрусалиме, бо прийшло твоє світло, а слава Господня над тобою засяяла. Цей, хто йде і просвітлює нашу путь, це є Господь. Це є Ісус Христос, який в свій час війшов в наше життя, який в свій час навідав кожного із нас і відкрив наші очі, і просвітив наші думки, наше серце. І ось відтоді десь появилося світло в нашому нутрі, правда? В нашій середині. І для чого ще потрібно світло? А світло потрібно тоді ще для того, щоб ми могли і себе переглянути. Коли ми стаємо перед дзеркалом, правда, і поки ми не вімкнемо світла, коли в темряві, ми ніщо не побачимо перед дзеркалом. Ми не побачимо себе, ми не розглянемо риси свого обличчя, ми не розглянемо, як ми виглядаємо, тому що темрява буде.
І, і світло нам потрібне ще й для того, щоб ми оглядали себе, щоб ми розглядали себе, як в цьому дзеркалі, щоб ми могли привести свій зовнішній стан в порядок. І для цього нам потрібне світло. І для цього нам потрібне світло. Найбільше потрібно світло в темряві. Ми це вже чули, правда? І знаєте, є такі ситуації, коли десь люди, якась група людей, чи, чи люди, чи наодинці, коли десь рухатись через якісь такі дикі місцевості, там, де є дикі звірі, хижі звірі, знаєте, коли лягають люди вночі спочивати, обов'язково що роблять? Запалюють багаття, правда? Зводять вогнище. І це вогнище, воно обов'язково повинно горіти цілу ніч. Цілу ніч. І люди мусять собі нагледати когось або по черзі, щоб пильнувати за цим огнем, щоб доглядати, підкидати ці дрова, щоб не погасло багаття. Тому що ми знаємо, що хижі звірі, дичина, вона боїться вогню. Вона не підходить близько до вогню, бо там є світло, якого вона лякається в темряві. І ось дуже є важливим те, щоб інші могли спочити, вони мусять собі когось нагледіти. Хто би стояв на сторожі, хто би підкладав ось ці дрова для цього вогню, щоб не наблизились хижі звірі, щоб не прийшли ті, хто можуть нашкодити, хто може нашкодити. Можливо, це по черзі, а можливо, це хтось один. Знаєте, і дуже важливим є те, щоб це багаття не загасло. Щоб це багаття не загасло. І ось таким вогнем, і ось таким світлом в нашому житті прийшов Ісус Христос. І Він йде попереду в твоєму та моєму житті. Він вказує це путь, це і є цей істочник, це є це джерело світла твого і мого. Джерело світла в твоєму і в моєму житті – це Ісус, це Господь. І тільки ми десь більше віддалимося від цього світла, ми будемо відчувати слабість. Ми будемо відчувати ось цей страх темряви, яка наближається. Чим дальше світло, тим більша темрява. Чим дальше світло, тим більша темрява. Чим ближче ми до істочника світла, тим ми в безпеці, тим ми сильніші. Відсутність світла – це і є темрява. І я хочу ще зачитати послання до Ефесян, п'ятий розділ, чотирнадцятий віршик. Через це той говорить: сплячий вставай, і воскресни із мертвих, і Христос освітлить тебе. Слово Боже нам каже, як получити це світло. Каже Слово Боже і нагадує, через це той говорить: сплячий, вставай і воскресни із мертвих. Ось поки людина не воскресне із мертвих, в неї не буде цього світла.
В неї буде ось ця темрява, в якій вона буде блукати. Ми знаємо це на своєму житті, правда, я знаю це особисто із свого життя. Я блукав, як в цій темряві. Я ходив своїми дорогами. Я не мав впевненості в житті, поки в моє життя не прийшов Ісус Христос. Поки Він не просвітив мої думки та моє серце, поки Він мене не звільнив від тягара гріховного. І так ми зустрічаємося в своєму житті із світлом, із світлом, яким і є Ісус Христос. І кажеться, і Христос освітлить тебе. Господь освітлює тебе і мене. Хочу зачитати Псалом сто двадцятий, третій та четвертий вірш. Третій та четвертий вірш. Він не дасть захитатись нозі твоїй, не задрімає твій сторож. Оце не дрімає, не спить сторож Ізраїлів. Господь то твій сторож, Господь твоя тінь при правиці твоїй. Удень сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. І ось ми знаємо, хто є сторожем в нашому житті, хто є сторожем в твоєму та моєму житті. Знаєте, одного разу на одному служінні я десь так глибоко, десь дав Бог мені замислитись над собою, над собою. І я, знаєте, і я десь побачив себе зі сторони, як я порою користуюся ось таким, такою милістю Божою. Як я користуюся ось цим таким, таким добром Божим, цим таким благословінням Божим. Тим користуюся, який Бог є благий і добрий до мене. Знаєте, коли десь ми знаємо, коли перед споменом смерті Христової, перед святим причастям, правда, в нас є п'ятницю пісна молитва, правда? І ми всі десь молимось, і ми всі десь постимось. А для чого ми це робимо? Для чого ми це робимо? Щоб Господь очистив, правда? Щоб Господь освятив, щоб десь більше переглянути себе, можливо, щось є ще те, чого ми не побачили, можливо, є щось ще те, чого ми не зрозуміли, що ми десь з собою носимо, а що не потрібно носити. Можливо, є щось ще те. І ми приходимо, і ми готуємося перед споменом смерті Божої. Так же само десь подібно в моєму житті десь відбувається, і не тільки моєму проповідників. Потрібно приготувати себе, приготувати себе до проповіді, правда? Щоб це слово від Господа отримати, і не тільки отримати, а мати силу, відвагу його передати народу Божому. І ми так же само готуємось, переглядаємо себе, молимось, каємось, якщо є за що каятись, каємось перед Богом. І дай дав Бог мені це побачити зі сторони. І я зрозумів, що я десь користуюся. Користуюся цим, коли мені треба, Тоді я приходжу до Бога і так десь зосереджено переглядаю себе. І я сказав сам до себе, я не хочу так поступати. Я би хотів бути в цьому потрібному стані завжди. Я б хотів бути в цьому потрібному стані завжди. Кожен день в моєму житті я б хотів, щоб Бог взяв і використав. Кожен день в моєму житті я б хотів бути цією чистою посудиною в руці Божій, а не тоді, коли мені потрібно. А не тоді, коли перед спомином, а не тоді, коли перед проповіддю. Як важливо, дорогі брати і сестра, щоб ми залишалися тим світлом завжди, яке хоче бачити Господь в твоєму і моєму житті. А не тоді, коли нам це треба. І казати: Господь, ти благий, ти милостивий, і просити прощення і так далі, дорогі брати і сестра. І це потрібно, тому що в ці дні ми, ми знаємо, ми розуміємо, ми по-особливому маємо вникати в своє серце, в свої думки, в своє життя, розглядати своє ходження і поводження перед Богом. Але як важливо пам'ятати, що кожен день Господь хоче бачити твоє і моє світло, яке Він заклав в твоєму і моєму серці, щоб це світло не сталося темрявою, щоб ця темрява нас не вгорнула, щоб страх темряви нас не провадив в цьому житті, щоб ми могли світити і вказувати путь не тільки собі, а й іншим, які бачать це світло в нашому житті. Як важливо розуміти те, дорогі брати і сестра, як нам важливо розуміти те, що прихід Господа близький. Прихід Господа близький. І Він сьогодні є ревнитель, Він Бог ревнуючий, як свого часу Ісус війшов у храм, правда, ми пам'ятаємо, як Він зробив із мотузків цього бича і почав виганяти, почав виганяти тих продавців, ці, ці голубі, це, це все почав перевертати. І казав, що ви зробили з дому батька мого, та дім мій буде домом молитви званий. Він возревнував по чистоті храму Божого. А наше серце, що це є, дорогі брати і сестра, як не храм для Господа? І як Бог сьогодні дивиться на нас, як Бог сьогодні бачить всякі перепони в нашому серці, які ми ставимо для Духа Святого. Як порою ми пригнічуємо Духа Святого, коли ми не даємо Йому свободи в нашому житті. Як важливо дати свободу дій для Господа. Для Господа. Якщо ми розуміємо те, що ми лише посудина в Його руці, так будемо давати Йому використовувати цю посуду в Його цілях, як Він це забажає. Як важливо мати пораду Божу, коли ми спілкуємось і щось комусь радимо, щоб ми порадили як пораду Божу, правда? Як важливо мати Слово Господнє в своєму серці, коли ми з кимось говоримо, з кимось спілкуємося, щоб ми могли сказати як Слово Боже, щоб ми могли настановити, щоб люди побачили це світло, яке є всередині нас, дорогі брати і сестра.
Не тільки тоді, коли ми йдемо в церкву, і стоїть чаша, і стоїть хліб, а ми так каємось, і це потрібно. І це потрібно. І будемо так і надалі робити, але важливо кожен день пам'ятати, що ти і я, ми діти Божі, ми вмиті кров'ю Христа, дорога церква. Тому Господь сьогодні нагадує це слово: уставай, світися, Єрусалиме, світися, церкво моя, світися, народи мій, серед цієї темряви. Серед цієї темряви Господь хоче бачити світло в твоєму та моєму житті. А слава Господня над тобою засяла, бо темрява землю вкриває, а морок народи. Та сяє Господь над тобою, і слава Його над тобою з'явилася. Чуємо, що Господь говорить. Бо темрява землю вкриває. Темрява землю вкриває, а морок народи. Темрява землю вкриває, а морок народи. Як порою ми починаємо боятися ось цієї темряви, правда? Як порою ми можемо допустити цей страх перед тим невіданням, а що буде далі? А які закони? А війна в країні? А нічого до кращого не йде? А що буде після війни? А які люди вернуться? А що буде? А зброї скільки буде в нашій країні, в простих людей? А що буде далі? І порою отак допускаються такі думки. І десь страх появляється в серці нашому. Но Господь говорить дещо інакше. Господь говорить: уставай, світися, Єрусалиме. Світися, народи мій. Нехай це світло не погасне в твоєму житті. А щоб нам світитися, що нам потрібно? Що нам потрібно? А нам потрібно підзарядитися, правда? Як порою ось цей телефон, якщо ми не зарядимо його, він перестане світити. Прийде час, батарейка сяде в телефоні, перестане світити. Так же само і ми. Ми потребуємо ось цього заряду. Ми потребуємо приходити до цього істочника світла, до джерела світла, щоб і нам зарядитися. Його сяйвом, Його благодаттю, Його святістю, щоб ми могли надалі горіти. Нам потрібно приходити до Господа, черпаючи сили від Нього, як цю оливу, збираючи запаси. Мати оливу в каганках своїх, щоб ми не погасли. Бо ми знаємо це. Ми знаємо, як прийшли десять дів, тільки п'ять із них війшло. Тільки п'ять із них війшло. І вони названі ті п'ять, які не війшли, немудрими. Немудрими. Вони не набрали, вони не зарядилися, вони не отримали того, що отримали ті п'ятеро. Вони зберігали цю оливу, вони мали це єднання з Богом завжди. Кожен день. Кожен день в твоєму і моєму житті нам потрібен Господь, нам потрібна чистота і нам потрібна святість, але порою ми забуваємо за це.
Порою ми забуваємо за це, дорогі брати і сестра. Порою ми забуваємо підкидати в цей вогонь ці дрова, які будуть підтримувати це світло в нашому житті. Ми маємо розуміти, що вороги будуть далеко. Ворог нашої душі, він не наблизиться до нас. Він не буде мати над нами сили та влади, тому що світло Господнє, воно просвітить нас. Воно буде в нашому серці, цей огонь буде палати, цей огонь буде горіти, так нехай нам поможе Господь, дорогі брати і сестра, не забувати про це. Кожен день ми проходимо певну боротьбу. Кожен день ми проходимо певну боротьбу. Як важливо, коли ми вже зранку просинаємось, отримати силу від Господа. Отримати силу від Господа, казати: Господь, а в цьому дні потрібен мені Ти. Господь, в мене сьогодні багато справ, але сьогодні найбільше потрібен Ти, Твоє ведення, Твоє руководство, мудрість від Тебе, сила Твоя мені сьогодні потрібна, щоб я сьогодні був вірним Тобі. Я не знаю, з чим я сьогодні стикнуся, Господь, які сьогодні будуть у мене перешкоди, які переживання, які труднощі, але мені потрібен Ти. Мені потрібно відчувати, що Ти стоїш по правиці моїй. І тоді буде сила, дорогі брати і сестра, перемагати. Тоді буде сила йти. Тоді буде сила не, не впадати в розпач, знаєте, не опускати руки, а дивитися на Христа, а дивитися на Ісуса, який перетерпів, який перетерпів багато ради твоєї і моєї душі. І Господь сьогодні споглядає на твоє та моє серце. І йому не все рівно, що коїться в твоєму та моєму серці. Ісусу не все рівно, що коїться в твоєму та моєму домі. Ісусу не все рівно, що коїться в твоєму і моєму житті. Дорогі брати і сестра, як це важливо розуміти. Господу не все рівно. Господу не все рівно, Він сьогодні переживає за тебе. Він сьогодні переживає за мене. Його сьогодні, йому сьогодні не байдужий твій та мій стан сердечний. Стан сердечний. І Він сьогодні дає це лікарство. Він сьогодні дає ці поради. Він сьогодні хоче зближати тебе та мене до себе. Тому що Він знає, дитино моя, чим ближче ти до мене, тим сильніше ти є. Тим сильніший ти є, чим ближче ти до мене. І знаєте, як це й добре, коли стаєш на коліна, просиш: Господь, я хочу тебе віднайти сьогодні. Я хочу тебе віднайти зараз на цьому місці. Мені важливо тебе відчути. І коли Господь приходить, знаєте, десь всякий страх забуваєш, десь про все забуваєш. Коли Господь дає себе навідати, правда, тоді десь сили получаєш, тоді переживання зникають, тоді всякі розчарування зникають, ти укріпляєшся Господом, Він запалює тебе, Він заряджає тебе присутністю своєю, силою своєю. Він дає тобі цю оливу, яку ти підливаєш, якою ти гориш, яка дає тобі горіти і не погаснути. І тільки з Христом, дивлячись на Нього, ми зможемо пройти. Пройти крізь бурі, пройти крізь тернини, пройти тими пустелями.
Тільки з Ісусом Христом, бачачи Його перед лицем своїм. Не дивитись сьогодні вліво чи вправо, не шукати чогось сьогодні кращого, не дивитись на людей, дивитись на Ісуса, що Він перетерпів, що Він перейшов ради твоєї та моєї душі, ради нашого вічного життя. Так нехай поможе нам Господь, дорогі брати і сестра, щоб ми пам'ятали це, що Господь Ісус, Він є нашим істочником, Він є нашим джерелом води живої, Він є нашим джерелом цього світла. Тільки через Нього, тільки від Нього ми можемо зарядитися і світити. Тільки маючи Його силу, тільки маючи ведення Духа Святого, ми зможемо виконати Його волю в нашому житті. Ми зможемо не образити Його. О, як же не хочеться образити Господа, правда? Коли Господь дарував нам покаяння, коли Господь обмив нас і прийняв нас як дітей своїх, правда? Не раз, я думаю, кожен із нас згадував, скільки ми болі та страждання приносили в світі Господу. Я не раз це згадую, дорогі брати і сестра. І так не хочеться знову біль завдати Ісусу, коли ти вже обмитий, коли ти вже очищений, освячений, коли ти вже як ця посудина Його, яку Він бажає використовувати, використовувати. Так нехай нам поможе Господь. Перед нами зараз молитва, дорогі брати і сестри. Попросимо Господа: Господь, просвіти моє серце, відкрий мої очі, дай мені побачити внутрішність мою, дай мені побачити ці глибини серця свого, дай мені переглянути свою поведінку, своє ходження та поводження, дай мені переглянути те, чи все добре є в домі моєму, чи все добре в житті моєму. Батько, дай мені побачити, щоб я міг щось змінити. А я вірю, ти даєш силу змінити. Так що станемо на коліна наші і прийдемо до Господа. Амінь.